Друзі, вітаю! Завтра вже у нас буде практика по відновленню контакту зі своїми каналами енергетичними, зі своїми здібностями, зі своїми дарами, з якими ми втратили зв'язок. До речі, я вам вже написала такий класний алгоритм, і завтра на практиці ми будемо це робити в міні-групах. Спочатку я вам його навіть дам в такому, ну, вигляді, ваш, в нашу закриту групу в вигляді якогось файлу. І ми будемо це робити один для одного, для того, щоб повернути собі цю цілісність і відчуття того, що ми маємо силу внутрішню, ми можемо впливати на свій світ, на світ, на наших оточуючих, але через те, що ми можемо користуватися цією силою дуже екологічно для блага інших. Тому, вибачте, якщо комусь не відповіла, багато людей просто писало, подивіться, будь ласка, якщо у вас нема від мене відповіді, дайте мені знати в приватне, я вам надішлю і умови участі, і потім посилання на цю закриту групу. Дякую.